І таки дійсно, як сказала моя колега Олена Зелінченко, з якою ми ведемо цю програму, будемо підбивати підсумки року і, звісно ж, не удвох, а у трьох. З нами на зв'язку економіст, доктор економічних наук, член Ради Національного банку України, пан Василь Фурман. Доброго ранку, пане Василю.
Доброго ранку.
Добрий ранок, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава. Час потроху підбивати підсумки, а може й не потроху, тому що загалом вже уявлення є про те, яким був поточний 2024 рік для наших фінансів. Що скажете ви, як ми завершуємо цей фінансовий рік?
Дякую за запитання. Дивіться, з точки зору фінансів, якщо дивитися, наприклад, чи на деякі показники, наприклад, у нас є макроекономічна стабільність. І як зазначають наші міжнародні партнери з Міжнародного валютного фонду, що макростабільність – це вже там питання національної безпеки, тобто це плюс. Ми маємо стабільність на валютному ринку. Ситуація контрольована Національним банком України, незважаючи на те, що з одного боку валютний ринок через велику війну розбалансований, тобто це означає, що імпорт набагато більше, ніж експорт, але завдяки значній міжнародній фінансовій допомозі від наших партнерів міжнародних та інтервенції Національного банку, тобто ми маємо сьогодні стабільну національну валюту. Далі ми маємо помірну інфляцію. Тобто так, вона прогнозно, знову ж таки, ми і півроку назад, і рік назад прогнозували, що в кінці цього року вона буде там збільшуватися, і ще в першому кварталі наступного року незначно буде збільшуватися, і далі піде тренд на зниження, і на кінець наступного року вона буде складати близько 7%. Це прогноз Національного банку України. Ще раз, в умовах великої війни сьогоднішня інфляція не є високою. Порівняно, умовно, та ж сама Туреччина, вона не воює, але в неї облікова ставка 50 і інфляція 50%. І є багато інших країн, до речі, навіть у нашого ворога облікова ставка у Російській Федерації 21 зараз. Це при тому, що вони повинні були її збільшити, але не збільшили, але і слава Богу, що не збільшили. Таким чином вони будуть накопичувати ще більше дисбаланси в їхній економіці. Інфляція прогнозна їхніх бізнесменів, я нещодавно бачив опитування їхніх бізнесменів, тобто через 3 місяці буде складати близько 28%. Те, що вони малюють на папері там близько 10%, це лише на папері, тобто вона в них є значно більшою. Ну і тепер повернусь до України. Що стосується банківської системи, то банківська система є стабільною, прибутковою. Кредитування, до речі, в цьому році почало зростати. Якщо дивитись, наприклад, на кредитування фізичних осіб, то воно зростало там за 11 місяців темпами під 40%, а якщо ми дивимося на кредитування корпоративного бізнесу, то там темпи під 20%. Тобто, в принципі, зростання є, і при тому, що нещодавно був, до речі, на одній дискусії, там конференція одні було, ну, асоціація роботодавців, і вони говорили, що кредитування в Україні зростає лише за рахунок програми 5.7.9. Ні, це зовсім не так. Сьогодні програма 5.7.9, якщо дивитися в кредитних портфелях банків, то вона складає там трохи більше 30%. Все інше – це банки кредитують, скажімо так, без, ну, скажімо так, за рахунок, без участі державних програм, скажімо так. Тобто і <clears throat> прогнози на наступний рік, що кредитування і так далі буде збільшуватися. Ну і в принципі, знову ж таки, є прогнози по економіці наступний рік, треба, ми ще переговоримо. Тому цей рік, з точки зору фінансів, ну, ми бачимо, в принципі, він є достатньо стабільним. І навіть незважаючи на те, що нам в кінці року прийшлось піднімати податки, да, це було дуже-дуже складне рішення, але от я аналізував це питання, до речі, і якщо дивитися в економічну історію і тих країн, які воювали, то зазвичай уряди тих країн, які воювали, в перший рік війн піднімали податки, тому що війна – це дуже дорого і потрібні кошти, зразу кошти. Україна підняла податки, по суті, під кінець третього року Великої війни. Тобто це величезна заслуга, з одного боку, вищого політичного керівництва держави, з іншого боку, ми дякуємо нашим партнерам, що вони нам надають значну міжнародну фінансову допомогу, тому що кошти ми отримаємо значні. Ну, наприклад, в минулому році ми отримали 38 мільярдів доларів міжнародної фінансової допомоги. В цьому році планово, прогнозно ми отримаємо близько 43 мільярдів доларів міжнародної фінансової допомоги. Ну, якщо ми говоримо про наступний рік, то там в бюджеті 2025 також закладена цифра близько 38 мільярдів доларів. Тобто завдяки міжнародній фінансовій допомозі ми можемо надійно тримати нашу фінансову оборону. Завдяки політиці і уряду Національного банку також ми можемо надійно тримати фінансову оборону.
З приводу міжнародної допомоги, це, наскільки я розумію, ще й дуже вагоме джерело валютних надходжень в державу. 21 грудня, з 21 грудня Національний банк пом'якшує низку валютних обмежень, і це вже не вперше, якщо говорити саме про пом'якшення валютних обмежень, про які саме йдеться цього разу і на що це зняття обмежень вплине.
Дивіться, ви дійсно праві в тому, що міжнародна допомога, вона в іноземній валюті, зазвичай це долари або євро, і вона дійсно нам дуже допомагає, тому що от та ситуація, ну, я перед цим говорив, стабільність валютного ринку, тобто вона дуже з цим пов'язана. І от таким показником стабільності валютного ринку є золотовалютна резерви Національного банку України. Зазвичай, дивіться, як іде рух коштів, тобто міжнародної допомоги, тобто вони йдуть там до державного бюджету, але державний бюджет долари не потрібні, йому потрібна гривня, тому що потрібно розраховуватись, фінансувати основна маса видатків гривні. Тому уряд продає долари Національному банку, а Національний банк, по суті, скажімо так, обмінює їх на гривні. І таким чином у нас збільшується золотовалютна резерви Національного банку України. І потім далі, якщо уряду чи там бізнесу потрібні кошти для рахунки по валютним контрактам, то Нацбанк своїми інтервенціями, якщо не вистачає коштів на валютному ринку, а я перед цим говорив, що він розбалансований, тобто він продає своїх золотовалютних резервів долари. Тобто щомісячно ця цифра може коливатися від 2,5 до 3 там мільярдів доларів. Так от, наші золотовалютні резерви, вони за прогнозами Національного банку України, от на кінець цього року, прогноз Нацбанку, складуть близько 43,6 мільярдів доларів. А якщо дивитись, наприклад, на 25-й рік, тому що 25-й рік, ну, для нас, ну, дуже також важливий, тобто він буде складати 41 мільярд доларів. Тобто, так, тому це, якщо ми говоримо про стабільність української гривні, то золотовалютні резерви Національного банку – це, знаєте, як там фінансова подушка української гривні. Тобто, чим більше вони, тим краще українські гривні. А вони в нас знаходяться на достатньо високих рівнях. До Великої війни цей показник сягав там, ну, до 30 мільярдів доларів. Тобто є сьогодні значно більше. Тепер, відповідаючи на ваше питання щодо валютних пом'якшень, Нацбанк, згідно своєї стратегії валютних пом'якшень, постійно здійснює ці пом'якшення. Знову ж таки, я пам'ятаю дискусію з бізнесом постійно. Бізнесу дуже-дуже важливо, щоб їх було поменше, цих валютних обмежень. Але, друзі, я сказав би це наступним чином. Дивіться, ми всі з вами пам'ятаємо початок, перший етап війни Росії проти України, 14-15 роки. І ви пам'ятаєте, що тоді було з банківською системою, тобто банкопади, що було з гривнею, гривнепад таке, значна девальвація, інфляція там сягала 60 і більше відсотків. І тепер повернусь до 22-го року, тобто другий етап війни, велика війна, виклики набагато більші перед Україною, але банківська система працює стабільно, гривня, ситуація на валютному ринку стабільна і контрольована. Інфляція, да, вона в перший рік, там 22-й рік, вона складала там під 29%, але вона потім, уже на другий рік війни, вона складала 5%. То, ну і сьогодні, от третій рік війни, тобто незначно збільшилась, але в 25-му році, я говорив про прогноз Нацбанку, буде близько 7% в кінці року. Тобто вона є помірною і контрольованою. Тому завдяки чому? Тобто дуже багато чинників, завдяки чому ми маємо сьогодні стабільність, в тому числі завдяки валютним обмеженням, які є. І зрозуміло, що ці валютні обмеження, вони будуть поступово, там, згідно відповідної стратегії валютних пом'якшень, відмінятися, але не все зразу, тому що для нас з вами дуже і дуже необхідна макроекономічна стабільність в державі. І як зазначають, знову ж таки, наші партнери міжнародні, це вже питання національної безпеки, макроекономічна стабільність.
Угу.
Для нас це дуже важливо.
На завершення цієї частини, першої частини нашої розмови, ну, можливо, ще коротко до рішень Нацбанку ставилися по-різному, але, зокрема, от і посилився контроль за картковими операціями. Дуже коротко, чому це було важливо?
Дивіться, можна, от ви зазначили, зараз ремарка щодо рішення Нацбанку ставилися по-різному. Вибачте, друзі, якщо ви сьогодні подивитеся, наприклад, опитування громадян і довіра до державних структур, то довіра до Нацбанку є високою, і це правда. Тобто давайте 3 роки Великої війни, тобто я перед цим вам говорив про ті показники і про ті досягнення. І не може бути, тобто я розумію бізнес, який хоче будь-якою ціною вивести кошти, а там все як <laughs> знаєте, вивів свої кошти, але я не хочу повторяти 14-15 роки з точки зору економіки.
То що ж все ж таки з обмеженнями, якими вони будуть, чи будуть вони додатково посилюватися, що буде відбуватися?
У нас є стратегія валютних пом'якшень, і там нема конкретних термінів, коли вони наступають, але зрозуміло, що є етапи і повинні відповідні бути умови. От висловлю зараз свою особисту точку зору. Я вважаю, що, ну, як ви кажете, чи будуть якісь нові обмеження, на мою особисту точку зору, нових обмежень не повинно бути, але за базовий сценарій. Тому що зрозуміло, що, не дай Бог, якийсь песимістичний сценарій, тобто все може бути. Але, наприклад, що стосується валютного ринку, то згідно стратегії, тобто там будуть лише поступово, поступово відмінятися ті обмеження, які є. Ці обмеження, вони не стосуються переважної більшості українців. Да, є там можливість, <laughs> ну як, обмеження щодо купівлі валюти, але повірте ще раз, це викликано об'єктивними підставами, тому що нам потрібна макроекономічна стабільність. І я не буду повторюватися, наводив приклади, і було, надіюсь, це було аргументовано. А ситуація сьогодні, ну дивіться, от ми зараз говоримо, наприклад, про 25-й рік. От дивіться, прогноз Національного банку щодо економіки. Якщо зростання економіки ВВП там 4,3%. Ну, нагадаю, наприклад, що прогноз щодо 24-го року 4%. Тобто економіка точно, ну, за прогнозом Нацбанку, не буде меншою по темпам зростання, ніж у 2024 році. Тобто гарний показник, гарний показник. По інфляції. Да, інфляція у нас буде зменшуватися, це гарний показник на кінець року близько 7%. Далі, по золотовалютним резервам просто вони будуть на високому рівні. Облікова ставка, ну, знову ж таки, прогноз Національного банку України, облікова ставка на кінець 2025 року там 12%, вона не буде там високою. Тому по базовому сценарію я не бачу там якихось валютних обмежень. Ми перед цим, до речі, Ми перед цим з вами говорили про дропи, тобто хотів би також декілька слів сказати.
Ну, от, власне, про картки, так, і про ці.
Обмеження, да, про картки, да, тобто не встигли. Значить, дійсно є обмеження щодо переказів, і за оцінками спеціалістів банківської системи ці обмеження будуть стосуватися не більше ніж 1% власників карток. 1%. Це за оцінками банківської системи. Друге, ці обмеження, ну, якщо ми говоримо про ці крайні обмеження, то вони в якійсь мірі, як сказати правильно, ініційовані, дискутовані спочатку в асоціаціях банківських, у нас їх дві є. Тобто там були різні варіанти, потім було напрацьоване спільне рішення, і потім вже разом з Національним банком був підписаний відповідний меморандум, і сьогодні там переважна більшість банків приєдналася до цього меморандуму щодо контролю. Для чого це потрібне? Нацбанк разом з банками бачить про те, що платіжна інфраструктура дуже сильно використовується в обслуговуванні тіньової економіки. А у нас дуже високий рівень тіньової економіки. Навіть до Великої війни, за оцінками Мінекономіки, вона була більше 30%. А зараз під час Великої війни я її, чесно кажучи, офіційно даних і не бачив, але я думаю, точно вона не є меншою. І друге, що ще, це дропи. Тобто, що таке дропи? Це ті фізичні особи, які передають іншим фізичним особам за невелику плату свої власні картки. І ці фізичні особи, які <laughs> взяли в оренду, скажімо, цю картку, на власний розсуд проганяють величезні суми, мільйонні суми через ці картки. По суті, це протизаконно, коли ти продаєш свою картку, а картка – це ваш гаманець. Як можна гаманець передавати іншій фізичній особі? Я не розумію. Друге, хотів би сказати про те, що часто ці картки використовуються в протизаконний спосіб. Ну, наприклад, ворог використовує картки для фінансування своїх якихось терористичних операцій на терен нашої держави. Тобто це неправильно. Або тіньова економіка проганяє якісь суми коштів, мільйони, тобто через ці картки також неправильно.
Угу. До речі, так.
Коли ми ввели ці обмеження, ми сказали про те, що це не буде стосуватися тих фізичних осіб, які мають білу заробітну плату або білі доходи. Тобто, ну, білі – це означає, що ти сплачуєш податки з цих доходів. І або ж, якщо ви отримали раніше доходи, ви надасте там відповідні документи банкам, і банки скажуть, да, тобто і у вас будуть, ну, розширені ті ліміти обмежень, які вам потрібні. Або ФОПи. Якщо ти ФОП і ти отримуєш там доходи, наприклад, там 300 тисяч гривень, тобто ти в межах своїх лімітів можеш використовувати дуже легко свою карточку.
Угу. Пане Василю, про боротьбу з тіньовою економікою.
Кажіть.
От ви згадали про неї. Я тут пам'ятаю, ми так само говорили з представниками Асоціації банків України, коли вони звертали увагу, що коли ухвалюється якісь рішення, то, звісно, передусім вони роблять ставку на те, щоб все-таки в державі загалом не створювали жорсткіші умови для чесних, білих, відкритих бізнесменів, а боролися з тіньовою економікою. Ну от цей контроль над картковими рахунками – це як один із елементів. А що протягом 2024-го на рівні різних рішень, ухвалень і того, що запроваджувалося, різних ініціатив, от дійсно було зроблено для того, щоб ця боротьба з тіньовою економікою посилилася? І що очікується надалі?
Дякую за запитання. Важливе питання. І дивіться, ми ж розуміємо, ну, знову ж таки, моя особиста точка зору, що одними обмеженнями щодо карток тіньову економіку не побореш. І це правда. Тут повинен бути дуже величезний комплекс заходів, тому що питання великої тіньової економіки – це ж питання десятиліть, чому вона сталася і як з нею боротися. Тобто є конкретні заходи, які здійснює наша держава, тобто заходи. Тобто, в першу чергу, чому велика тіньова економіка? Тому що наша там податкова, митна, правоохоронна система, ну, вони не є ефективними, вони не такі, як умовно в Європі. І у нас, оскільки ми йдемо такими швидкими темпами до Європейського Союзу, плюс у нас є міжнародне зобов'язання, структурні маяки там перед, ну, згідно меморандуму, наприклад, співпраці з Міжнародним валютним фондом, чи там згідно програми Ukraine Facility з Європейським Союзом, чи там інші програми з міжнародними фінансовими організаціями, там є структурні маяки. І там умова, там є конкретні напрямки реформування. І, зокрема, те, що вже зроблено, наприклад, тобто, ну, перезавантаження Бюро економічної безпеки, є відповідний закон і так далі. Митна служба, та ж сама історія. Тобто перезавантаження повне, є відповідний закон, були структурні маяки Міжнародного валютного фонду, Україна це виконує там. Наступна черга, це, до речі, там також мова йде і про посилення роботи наших антикорупційних органів. В цьому напрямку також іде. Побудова там ефективної судової системи також іде, тобто є відповідні зобов'язання України. І Україна, ну, ми бачимо, дивіться, от у нас от буквально в п'ятницю там Рада директорів Міжнародного валютного фонду затвердила шостий перегляд, шостий в історії України такого ніколи не було, щоб ми навіть до третього не доходили раніше. А зараз ми вже шостий перегляд співпраці з Міжнародним валютним фондом. В цьому році їх було 4. Тобто такого також не було. Тобто, значить, у нас є політична воля виконувати зобов'язання, ті ж структурні маяки, ті, які прописані в меморандумі з Міжнародним валютним фондом. Я розумію, до речі, про те, що підписавши закони, прийнявши закони, дуже-дуже важлива їх імплементація. Але це також розуміють і наші міжнародні партнери. І, до речі, можна ще також, от, знаєте, я вже знову ж часто люблю економічну історію, і я особисто мрію про успішне майбутнє нашої держави. І ми за 33 роки незалежності постійно, тобто у нас були шанси, 25, ну, вибачаю, 2005 рік, пам'ятаєте, там перша революція, Потім 14, 15, щось нам завжди не хватало, да? І щоб це робити ривок, відірватися там від наших цих сусідів. Тому що чому ворог напав? Тому що ми слабкі, розумієте, були в усіх відношеннях. А коли б ми були сильними, було б все по-іншому. І тому зараз у нас є шанс, черговий шанс такий, і мені здається, у нас є величезний виклик, і ми з ним справляємося. І от ми, коли вступаємо в Європейський Союз, то ми вже, мені здається, завжди вирішимо це питання, з ким ми і де ми. Тобто ми в Європейському Союзі, оці наші правила Європейського Союзу, ми зможемо себе зараз, ну, скажімо так, перебудувати, вирватися з цієї колії, в якій ми йдемо десятиліттями, і стати Європейським Союзом. І тоді дійсно це у нас буде, знаєте, такий злет. Тобто, бо нам потрібно дуже багато зробити і протягом, надіюсь, одного покоління догнати східноєвропейські країни в усіх планах.
Угу, зрозуміло.
Я все ж таки не можу ще раз оминути питання облікової ставки. Вона підвищена на 0,5% до 13,5%. Наскільки я встиг зрозуміти для себе про облікову ставку, то її зниження – це як відкручування крану гарячої води, щоб трошки відпустити інфляцію, підігріти економіку, і в якісь моменти, коли стоїш під душем, відкрутив, і тобі вже стало гаряче, треба трохи прикрутити. От таке враження, що в економіці і в діях Нацбанку з обліковою ставкою зараз відбулося те саме. Відкручували, відкручували, а потім таке: ой, ні, на піввідсоточка додаємо. Чи якісь зовнішні чинники вплинули на це рішення, а не те, що у нас відбувається в економіці безпосередньо?
Українська економіка є відкритою економікою. Це, ну, але в зв'язку з великою війною тут ще багато інших факторів накладається на нас. Ви ж розумієте, головний виклик перед економікою сьогодні – це велика війна. Вона на все впливає і на нас з вами, і на бізнес, і на державу в цілому. А що стосується підняття облікової ставки на піввідсотки, тобто у нас перед цим було 13, зараз 13,5, це свідоме рішення Національного банку і реагування на те, що інфляція трохи більше, ніж прогнозував Національний банк по базовому сценарію. Ми прогнозували, що на кінець року інфляція буде там близько 10%, але ми бачимо про те, наприклад, що інфляція за листопад, там річна, ми говоримо десь на рівні 11,2%, тобто незначно більше, але є фактори, які вплинули на це, що чому у нас більша інфляція. Це тимчасові фактори. Нацбанк про них говорив, наприклад, зокрема про те, що в 2024 році ми маємо набагато менше врожаї, ніж в минулих роках, і це впливає на ціни. Друге, це війна, вплив війни на, наприклад, енергетичну інфраструктуру, постійні обстріли ворогом її. І зрозуміло, що це також впливає, наприклад, на зростання цін на електроенергію. Вона в цьому році зросла більше ніж на 60%. До речі, що якщо от, ну, згідно цього Державної служби статистики, то овочі в цьому році зросли також більше ніж на 60%. Бачите, тому що врожай менший, ну, таке значне зростання. Також відбулося третій фактор, це в зв'язку з війною, дефіцит робочої сили, частина людей виїхала, частина людей задіяна в секторі безпеки і оборони. І зрозуміло, що є дефіцит робочої сили, і там також іде зростання, наприклад, середня заробітна плата за оцінками Державної служби статистики в третьому кварталі цього року, порівняно з третім кварталом минулого року, виросла більше ніж на 20%. Тобто і сьогодні складає там близько 22 тисяч гривнів. Тобто, да, ну, дефіцит, зростання, це також, хоч не хочеш, воно впливає на інфляцію. Але Нацбанк заявив про те, що, знову ж таки, інфляція зараз там, умовно, за листопад, ну, те, що у нас є офіційні дані, зараз Державна служба статистики 11,2, потім вона ще в першому кварталі незначно збільшується, і потім, починаючи з другого кварталу наступного року, почне зменшуватися, і на кінець наступного року буде складати близько 7% за прогнозом Національного банку України.
Тут хочу згадати також сценарії, які днями оприлюднив Міжнародний валютний фонд, негативний і позитивний, про те, що війна може завершитися в Україні до кінця 2025-го, негативний до середини 2026-го. По-перше, на чому ґрунтуються такі дані, а по-друге, як українська економіка реагуватиме, чи Національний банк це якось передбачає в своїх планах, чи це просто, ну, як сприйняття того, що такий прогноз існує?
Дякую за запитання. Відверто кажучи, це найважче запитання, <laughs> пов'язане з війною. Я пам'ятаю, як Національний банк ще там в 22-му, в першій половині 23-го року ми прогнозували, коли закінчиться війна, а потім ми сказали, що все. Тобто ми не можемо чітко спрогнозувати, коли, тобто, і ми живемо в тих реаліях, які живемо.
Угу.
І це найважче. Тобто, які говорити про те, ну, наприклад, ви сказали, там, Міжнародний валютний фонд, ну, це їхнє припущення, розумієте? Тобто, виходячи з тієї інформації, офіційної, неофіційної, яку ми сьогодні кожен отримує. Зрозуміло, що кожен з нас, ну, дуже хоче, щоб закінчилася переможна для України велика війна. Ми дуже всі хочемо. Якнайшвидше, тим краще для всіх, для людей, для бізнесу, для держави, для економіки, для всього. Тому говорити зараз конкретно, коли дуже складно, знову ж таки, це просто припущення Міжнародного валютного фонду. У нас, до речі, от якщо ми говоримо про співпрацю з Міжнародним валютним фондом, завдяки МВФ, от ми говорили з вами постійно протягом нашої програми про гроші. От якраз МВФ – це та парасолька, яка дає нам можливість залучати оці фінанси до нашої держави.
Угу.
Я пам'ятаю, ще коли там півтора року назад ми підписували програму співпраці, то базовий сценарій співпраці з МВФ передбачав, що протягом 4 років ми залучимо 116 мільярдів доларів.
ну, для нашої держави. А зараз, вже, ну, ще 2 роки навіть нема програми, ми по базовому сценарію ми залучимо більше ніж 150 мільярдів доларів. Бачите, як цифра збільшилася, тобто завдяки співпраці з Міжнародним валютним фондом. Це кошти не тільки МВФ, а кошти МВФ там вони незмінними залишаються, там близько 17 мільярдів доларів протягом 4 років. Це кошти держав-партнерів, тобто США, Європейського Союзу, програми Ukraine Facility Європейського Союзу, інших держав, інших міжнародних фінансових організацій, тому що вони всі також дивляться, ну, на співпрацю України з Міжнародним валютним фондом, на ті реформи, які Україна проводить. Тому ми дуже дякуємо нашим міжнародним партнерам за ту фінансову допомогу, яку вони нам надають, тому що ця фінансова допомога дає нам можливість мати макроекономічну стабільність, стабільність валютного ринку, стабільність державі, забезпечувати бюджетні видатки, які не пов'язані з війною. Тому ми дякуємо їм.
Пане Василю, от якщо можливо, за 40 секунд, відсоткові ставки за доларовими депозитами менше відсотка, що буде з курсом в наступному році, в чому зберігати, чи нести долари під матрас, а гривню на депозит, чи як чинити нашим слухачам?
Коротко, ситуація на валютному ринку буде стабільною і контрольованою. Протягом нашої передачі я вам чітко, ну, розкладував по цифрах аргументовано, що нічого кардинального на валютному ринку у 2025 році, якщо порівняти з 2024 роком, змінюватися не буде. Це по базовому сценарію. У нас є достатньо сьогодні золотовалютних резервів. Ми дякуємо нашим партнерам за зовнішню міжнародну фінансову допомогу для того, щоб тримати її на ситуацію на валютному ринку стабільною і контрольованою. Гривня, згідно політики гнучкого курсотворення, вона може коливатися в ту чи іншу сторону, але це будуть, ну, скажімо так, <laughs> незначні помірні коливання, тому що питання стабільності валютного ринку для Національного банку України є на сьогоднішній день пріоритетом.
Угу. Зрозуміли, почули вас. Дякуємо за цю розмову. Економіст, доктор економічних наук і член Ради Національного банку України Василь Фурман був на зв'язку з Українським радіо. Ми підбили підсумки. Зрозуміло, що масштаб цих всіх питань надзвичайно великий, але принаймні спробували це зробити і спрогнозувати рік 2025.